Данило, розкажи про тренувальний процес, як пройшов тиждень у підготовці до матчу з Вересом.
Готуємося в звичному режимі, як і до всіх інших матчів, розбираємо сильні та слабкі сторони суперника. Та й проводимо режим, недільний цикл, як взагалі звичайно.
От чи погодишся ти з тим, що ті два матчі у цьому році, які залишаються, вони будуть носити ключовий характер, адже вони де-факто будуть визначальними у тому, яке місце ми займемо за підсумками року?
То, звісно, розуміємо, не лише ці два матчі. Кожен матч в Прем'єр-лізі України – це важливий матч, тому що потім складається загальна картина нашого становища. Тож, звісно, це важливий матч для нас.
Верес як його характеризуєш?
Команда, яка грає в футбол, у них є свій стиль гри, є агресивність в певних моментах, тож готуємося до складної гри.
Як ти вважаєш, на що нам особливо треба звернути увагу задля того, аби у матчі з Вересом досягти позитивного результату?
Це нехай буде в секреті. <laughs> Готуємося, знаємо їх якості і побачимо вже на полі.
Нічия з Епіцентром, от, мабуть, не той результат, якого ми чекали. Чи хочеться у матчі з рівненцями десь, можливо, віддати боржок вболівальникам за ось той поєдинок?
Так, звісно, ми повинні були вигравати у епіцентру. Ось, і ми завжди прагнемо до перемог у кожному матчі, тож ми прагнемо тільки до перемоги і будемо все робити для цього, щоб забити голи, не пропустити і виграти майбутні матчі.